Візок добрих казок.
Привіт, друзі!
В садочку дуже добре було.
Більше ніколи в садок не піду.
Особливо Андрійкові. Подобалося співати.
Не піду.
Але одного разу він прокинувся,
І вирішив,
що в садочок більше не йде.
От тобі і все. Життя змінилося. Андрій сказав, як відрізав. А що ж таке?
Вчора там манна каша була.
Але ж ти любиш манну кашу.
Вчора вона недобра була. Не піду і все. Хай хто хоче про козлика співає й будиночки з кубиків будує.
Правильно. Вчора в офісі недобру каву зварили. Я теж на роботу не піду. Хай хто хоче там за мене працює. А я тут на дивані побуду. Він м'який. І мама на роботу не схотіла теж іти, а потім ще й вечерю на усіх готувати. І кішка кіхтеточку свою більше не дере, і мишей з усіх усюд навколо не виганяє. Пташки більш не цвірінькають за вранішнім вікном, не кахкають більш качечки, не лає пес Патрон.
Всі дивилися на Андрійка.
Тато,
Мама,
кішка,
пташечки,
качечки, пес Патрон.
Та пожартував я. Іду я в садок. Ми нову пісню вчити будемо. Без мене ніяк.